Ти в депресії не через те, що в тебе якесь психологічне викривлення чи унікальний стан. В тій ситуації, в якій ти є, 99% чоловіків були би насправді в депресії. В тих умовах і просто в тій ситуації і з тим життям, яке в тебе є. І дисклеймер для всіх психологів. Я буду дуже багато в цьому відео використовувати слово депресія, і це моє свідоме узагальнення для всього, що торкається апатії, неможливості встати з ліжка і щось робити. В цьому відео ми постараємося разом з тобою трохи перепрошити твоє сприйняття того стану, в якому ти є, для того, щоб максимально його виправити і нарешті стати здатним щось робити. Пункт перший. Візьми все, що тебе оточує, свій стан, свої знання, досвід, ту ситуацію, в якій ти є, ті подразники, які зараз навколо тебе, і постарайся їх максимально детально усвідомити. Їх існування, причину, по якій вони появились, і якийсь базовий рівень їх вирішення. І повір мені, після цього дуже низькорівневого усвідомлення, за рахунок того, що ти просто будеш розуміти причину і наслідок, твій стан вже значно покращиться, і тобі вже буде значно зрозуміліше і простіше щось з цим робити. Пункт другий. Ми беремо все те, що ми усвідомили, і порівнюємо це з глобальною картиною. Візьми якісь світові проблеми, візьми то, що зараз загалом відбувається, і порівняй їх до цього. І разом з тим спробуй уявити якісь найгірші сценарії. І усвідом, що ти насправді не в них. Твоєму життю швидше за все нічого не загрожує. Твоя сім'я зараз швидше за все в відносній безпеці, наскільки це зараз можливо. І порівняй це ще раз до тих проблем, які стали подразниками і стали причиною твого стану. І ти зрозумієш швидше за все, що все далеко не так погано. Нема шансу майже, що ти в найгіршому можливому сценарії. І третє. Але це вже не про переборювання депресії, а про використовування її на свою користь. Дуже багато чоловіків помилково сприймають цей стан як щось, в умовах чого складно щось робити, або що мішає вирішенню, мішає діям. Коли насправді твій депресивний стан – це твоя еволюційна особливість як чоловіка, яка протягом всього часу навігувала тебе і дуже точково вказувала на обставини, які тобі треба виправляти для того, щоб жити далі, для того, щоб виживати і продовжувати свій рід.
Відповідно, ми беремо депресію не як щось, що нам мішає, а як щось, що вказує нам на те, що ми в ситуації, яку треба виправляти. І це життєво необхідно. Коли в тебе все добре, ти навіть і не думаєш про те, щоб вирішувати якісь складні проблеми, думати про ризики чи щось тому подібне. А якраз таки, коли ти в тому найгіршому стані, коли ти на дні, ти найчіткіше і найяскравіше бачиш все то, над чим справді треба працювати. Депресія для чоловіка – це не щось погане. Ви просто подивіться 90% мотиваційних відосів для чоловіків, і ви зрозумієте, що більшість дівчат впадуть в депресію після перегляду. Відповідно, беріть депресію за жопу і використовуйте її для того, щоб ідентифіковувати речі в вашому житті, які справді мішають, вирішуйте їх і продовжуйте жити. Якщо ви хочете, щоб ми трохи глибше занурились в цю тему, я розказав про власний досвід, я розказав про якісь реальні кейси, напишіть про це в коментарях, і ми знімемо щось більше.